ChatGPT з'явився і все, тут почали говорити, все, кінець, вчителів не буде. Я давав теж там дуже такі, якби, невтішні прогнози, але, ну, вчителі будуть, вчителі залишаться, але, на мій погляд, це буде більш як наставництво. Так, ми відійдемо від того, і, ну, зараз вже ми починаємо відходити в моїх мріях <laughs> від того, що є вчитель, який пояснює матеріал, є діти, які слухають і це все виконують. Так? Тобто тут більше роль вчителя буде, вчитель буде направляти кудись, так, в ту чи іншу сторону, допомагати. Так, будуть персональні асистенти, чат-боти, вони зараз є, і їх там я постійно створюю, діти створюють, використовують це в своїх уроках. І там буде персональний асистент, який знатиме інформацію про дитину, так, і на основі спілкування з дитиною він зможе вибудовувати індивідуальну траєкторію, що цікаво, що не цікаво, в чому розвиватись, і давати ті чи інші матеріали, підбирати ті ж самі там підбірки відео там на ютубах, на курсері і так далі. Так, учень буде, учениця виконувати ті чи інші завдання, навчатись, а вчитель буде направляти, підказувати, допомагати. Тобто це буде такий потоковий, мабуть, навіть навчання, та, до чого ми також зараз ідемо, що не буде там 5 А, 5 Б, 5 В, там п'яті класи, та, але там ми з тобою разом сидимо на цих уроках, з кимось іншим я буду на інших уроках, і ми будемо мішатись з собою, в залежності від того, що в нас є, і наші асистенти, які в нас будуть нас перенаправляти, що нам потрібно і де ми маємо бути зараз.